Друзі, дякую вам велике, дякую вам, дякую вам за 60 підписників. Подивіться, заходимо на мій канал. Так, мій канал переглянути. Алло, грузись. Вже 61 підписник. Я в шоці. Коротше, у мене є такий контент, як Тока Бока. От у мене є багато відео з Тока Бока. На якихось відео перегляди прямо на очах ростуть: 151, тут 465. Вибачте за те, що у мене піщав телефон. От, і ще є такий контент, як не Тока Бока. Є таке, а є ось таке. Пау, па па пау, па па пау, па па пау. Це прям на вулиці такий плюс вайбік був. Пау, па па пау, па па пау. І от, наприклад. Don't shop, no shots. Alright, you right, bang, one shop, one shots. Я не розумію, що мені знімати. Току чи просто свій life контент?
Так, другий поверх ми закінчили.
Вайфі, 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 це вайфі. Це теж моє улюблене. Подивіться, скільки лайків. 16! Це одне. Це саме більше кількість, напевно. Оце відео прикольне. Мої очі, вони у мене дуже такі різно. Не каже, зелені якісь. Коротше, поки що буду знімати току, якщо не буде залітати, то буду знімати просто life контент. Бувайте!